Привіт, малята! Я Миколка, і в мене сьогодні дуже багато роботи. Тому що всі працюють навесні, і дорослі, і малі. Клумбу старанно копають, на ній квіти висівають. На городи поспішають, їх під посадку прибирають. Треба землю підпушити, всю розсаду посадити. У садках і скверах міста скрізь гребуть торішнє листя. У весни гарячу днину деревця саджають та їх ретельно поливають. Друзі, а що це за звук? Ви чуєте? Що це звучить? Відгадайте. Правильно, ви відгадали. Знайомтесь, це тракторець, мій помічник. Працювати в полі звик. Добре він зорав поля, тракторцем керую я. Значить, як мене можна назвати? Правильно, тракторист. Діти, а який перший звук в слові трактор, тракторист? Правильно, Т, Т. В слові тракторист він і на початку, і в кінці. Як ви вважаєте, він голосний чи приголосний? Правильно, приголосний, він не співає. В цих словах твердий приголосний, позначається рискою, а записується звук Т буквою Т. Подивіться, вона схожа на молоток. Тук-тук-тук, ток-ток-ток. Вибиває молоток. Ви ним цвяхи заб'єте. Схожий він на букву Т. А ще букву Т записують іноді ось так. Подивіться, як вона виглядає. Правда, схожа на молоток? Щоб її запам'ятати, можна згадати, як він стучить. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, Т, Т. Спробуємо зробити букву Т із лего. Яка із червоних деталей підійде? Дерево чи трактор? Звичайно, трактор. Перший звук Т, Т.
Тарілка. Який перший звук? Теж Т, Т. Підходить. Із маленьких зелених яка підійде? Правильно, тигр. Т, Т. Телевізор підходить? Так, перший звук Т. Телефон. Перший звук? Правильно, Т, Т. Підходить. А тепер виберемо із великих зелених. Торт чи диван? Звичайно, торт. В цьому слові звук Т і на початку, і в кінці слова. Торт. Ось така буква Т у нас вийшла. Але, діти, запам'ятайте, коли ми читаємо, ми її називаємо як звук Т. Прочитаємо склади, які нам привезе Миколка на тракторі. Будьте уважні. Ат. От. Ут. Ит. Іт. Ет. А тепер буква Т перша. Та. То. Ту. Ти. Ті.
Т. Молодці!
Запрошую тебе, Миколко, і вас, друзі, на поле подивитись, як працюють мої старші брати, великі трактори.
Добре, тракторець, мені дуже цікаво подивитись. Поїхали.
Їду, їду я крізь лани й поля, рідная земля звеселя. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку під ніс бурмочу. Друн-дон-дон, друн-дон-дон, друн-дон-дон. Друн-дон-дон, друн-дон-дон, друн-дон-дон. Друн-дон-дон, друн-дон-дон, друн-дон-дон. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. Їду, їду я і зустрів джмеля, що над цвітом вишні кружля. Бз. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку під ніс бурмочу. Друн-дон-дон, друн-дон-дон, друн-дон-дон. Друн-дон-дон, друн-дон-дон, друн-дон-дон. Друн-дон-дон, друн-дон-дон, друн-дон-дон. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун.
Ось ми і приїхали. Подивіться, діти, трактор оре поле, обробляє землю плугом, готує її до висіву зерна або засаджування розсадою. Складіть речення за схемою. Що робить трактор? Трактор оре поле. Правильно. Потім в поле виїжджає трактор з сівалкою, яка засіває зерно в землю. Складемо речення за схемою. Що робить сівалка? Сівалка сіє зерно. Правильно, в цьому реченні три слова. Для того, щоб урожай був гарним, за рослинами треба доглядати, вносити добрива, поливати їх. Подивіться, що зараз робить трактор. Але складіть речення з двох слів.
Правильно, трактор поливає. Два слова в реченні. А вже в кінці літа збирати урожай в поле виїжджає комбайн. Де працює комбайн, діти? Складемо речення. Комбайн працює у полі. В кінці речення ставиться крапочка. Молодці, правильно. А зараз, діти, засадимо наш город. Цифри на табличках показують, скільки складів повинно бути в назві овочів чи злакових культур. Приготуйтесь, будемо ділити слова на склади. Буряк. Буряк. Два склади, правильно. Рис. Рис. Один склад. В цьому слові один голосний, тому один склад. Морква. Морква. Два склади. Картопля. Скажемо слово по складах. Картопля. Три склади. Жито. Жито. Скільки складів? Правильно, два склади. Капуста. Вимовляємо по складах. Капуста. Три склади. Кукурудза. Скільки складів? Ку, ку, ру, дза. Чотири склади. Правильно. Ось який гарний город у нас. Друзі, роботи навесні у всіх багато. Турботи хоче і город, і сад, бо ж день весняний цілий рік годує. Людина кожна часу не марнує. Тому ми з тракторцем, малята, поїдемо знову працювати. Та й ви теж часу не гайте, і батькам допомагайте. До побачення! До нової зустрічі!